Доброго дня! Ми знов вибрались на природу і хочу вам запропонувати приготувати сьогодні зі мною разом сирні палички. Я взяла сирні палички сулугуні і моцареллу. Сьогодні буду пробувати вперше моцареллу, так як я ніколи їх не готувала. Будемо експериментувати. А також нам знадобиться для того, щоб зробити панировку, панирувальні сухарі з додаванням куркуми для гарного кольору, борошно, яйця, а також олійка для смаження наших паличок. Почнемо готувати. Ну що, починаємо. Беремо яйця і будемо їх розбивати. І взбиваємо до однородної маси. Так, ми поставили гріти олійку, а тим часом ми почнемо готувати наші палички, поки олійка закипає. Так, наші інгредієнти готові, починаємо. Окунаємо паличку у яйце, обтрухуємо, щоб яйце. Так, борошно, щоб вона з усіх боків була в борошні. Знов яйце. Борошно. Яйце. І додаємо до сухарів. Знов борошно. Щоб у всіх боків вона була обгорнута у сухарі. Все готово. Можемо смажити. О. Робимо моцарелку.
Обгортаємо її так добре. Ще раз. І кладемо смажити. Ось. Дивіться уважно, щоб було все закрито. Ой, дивіться, яка вона гарна. Пусть відпочиває. Сулугуні відправляємо смажитись. Угу. Дивіться, нічого не витикає, повинні бути добре-добре у паніровці. Який красень. У нас все готово, ми вже посмажили, будемо коштувати. Можемо з солодкими джемами. В мене є лісова ягода та вишня. Почнемо. Дивіться, як він тягнеться. Це в нас сулугуні. Гаряченький такий. Я хочу з лісовими ягодами. Як він буде смакувати. Такий ніжний, насичений аромат. Він досі гаряченький, незважаючи, що погода прохолодна. Так, в нас ще є один інгредієнт — моцарелла. Це в мене вперше. Вона теж тягнеться. З вишенкою хочу скуштувати її.
Такий кисленький аромат, смачненька. Готуйте їжу з душею. Вона тоді буде смачніша. Смачного!